Четвер, 26 вересня, 19 година за київським часом. Для вас мовить Інтер і я, Анастасія Даугуле, випуск новин. Дронами та з важкої артилерії окупанти увесь день гатили по Нікопольському району Дніпропетровщини. Під вогнем опинилися Нікополь, Червоногригорівська та Покровська громади. Унаслідок обстрілів понівечені інфраструктура, два приватні будинки, заправки та авто. Сталося займання, яке надзвичайники ліквідували. Безпілотниками росіяни вдарили також по Межівській громаді Синельниківського району. Вогонь охопив оселю місцевих, пожежу загасили. У Херсоні унаслідок російського обстрілу постраждав чоловік. Як повідомили в ОВА, він перебував в оселі, коли росіяни накрили з реактивної артилерії корабельний район. Серйозних руйнувань зазнав житловий будинок. Окупанти вдарили по ньому прицільно, потрощено фасад та покрівлю, а частина приміщення згоріла. Люди оговтуються після пережитого стресу.
6:30, 6:21 прилетел,
Один був?
один.
І попало куди? Прямо в будинок?
Ой,
Пострадавших немає?
а?
Даже кішка та жива.
Все.
Лишь бы русский мир сдох.
А ви знаходились в будинку?
Я приїхала від матері, він був здесь.
Я в хате. Я в хате был.
Агентку, яка допомагала росіянам готувати новий наступ на Харківщину, затримала Служба безпеки. Коригувальницею виявилася 23-річна місцева безробітна, яка потрапила у поле зору ворога ще під час тимчасового захоплення однієї з місцевих громад на початку повномасштабної війни. Цьогоріч росіяни відновили контакт і в обмін на виплату грошей зажадали збирати дані про базування українських військ. Підозрювана обходила місцевість та приховано фіксувала об'єкти, де, на її думку, дислокувалися підрозділи Сил оборони. Тепер перебуває під вартою без права внесення застави. Жінці загрожує довічне позбавлення волі. Запорізька атомна станція втратила зовнішнє електропостачання. Другий день працює на дизель-генераторах. Це критична ситуація як для України, так і країн Європи, йдеться у заяві «Енергоатома». Там нагадали, що 23 вересня унаслідок провокації з боку російських військових пошкоджено лінію, яка живила ЗАЕС від української енергосистеми. На контрольованій Україною території ця лінія є справною. Утім, окупанти не підключають станцію, продовжують дезінформаційну кампанію. Та свідомо наражають на небезпеку мільйони людей. Зупинка генераторів, які використовують зараз, може призвести до втрати контролю над ядерною безпекою об'єкта, наголошують енергетики.
96 мільйонів гривень виділить уряд на підтримку водопостачання на Дніпропетровщині. Ще 128 мільйонів із резервного фонду скерують на відновлення критичної інфраструктури регіону. Про таке повідомила прем'єр-міністр Юлія Свириденко. З робочою поїздкою вона відвідала Дніпропетровщину та Донеччину. Головна увага – енергетичній безпеці, підготовці до опалювального сезону, захисту основних доріг від ворожих атак антидроновими сітками та евакуація людей з зони бойових дій. Також обговорили покращення умов їхнього розміщення, стабільність енергозабезпечення та підтримку бізнесу. Разом із очільницею уряду у регіонах працювали віце-прем'єр-міністр з відновлення Олексій Кулеба та заступник міністра економіки Андрій Телюпа. Юлія Свириденко провела наради з міністрами та начальниками військових адміністрацій Донецької і Дніпропетровської областей. За їхніми підсумками підготували низку рішень, які вже незабаром розглянуть на засіданні уряду.
Ми сьогодні на Донеччині та Дніпропетровщині. У полі уваги ключові питання для уряду. Перше – це прифронтові території, захист основних логістичних шляхів артерій антидроновими сітками. Друге – це ВПО. Ми працюємо над покращенням транзитних центрів, розширенням пакету послуг для ВПО та розселення людей. У серпні транзитний центр у Павлограді переїхав у більше приміщення. Загалом по Дніпропетровській області працює 8 таких центрів. Третє – бізнес. Дякую підприємцям Дніпропетровщини, які працюють, розвивають власну справу, створюють робочі місця.
80 бойових зіткнень по всій лінії фронту з початку доби фіксує Генеральний штаб. Майже третину атак ворог завдав на Покровському напрямку. Сили оборони стримують натиск та вже відбили 28 наступів із 30. 26 разів окупанти штурмували Лиманські та Новопавлівські відтинки, 8 – Торецький. На цій ділянці фронту загарбники били у районах Плещіївки, Клебан-Бика, Яблунівки і Полтавки. На Сіверському намагалися прорватися у бік Дронівки. Про ще одну добу на східних рубежах. Наш огляд.
Понад півтисячі днів тримають оборону у Вовчанську бійці 57-ї окремої мотопіхотної бригади імені Костя Гордієнко. Вони зупинили ворога під час повторної спроби окупації міста і зайняли рубежі. З того часу росіяни штурмують там безперервно.
Звичайно, там ворожі штурми піхотні вони ніколи не зупинялись. Моментами вони активізуються, моментами затихають. Але в загальному картина така, яка і була на початку. Пруть, а ми стараємося їх зупинити.
Місто, розтрощене авіацією та артилерією, перетворилось на суцільні руїни. Логістика та ротації на цьому напрямку надзвичайно складні.
Ну, я з побратимом пробув 70 днів на позиції. Дрони на оптоволокні дуже багато літають. Дуже там постійно літають дрони. Ну, ми виходили Ну, з пораненням нас ранило з побратимом. І при виході ми теж, коли виходили, то нас теж обстрілювали. Мені два осколка в ногу попали.
Пілоти 58-ї бригади ускладнюють життя окупантам на півночі Харківщини, полювали на транспорт ворога. На Куп'янському відтинку росіяни постійно намагаються перекидати піхоту на лінію бойового зіткнення, не дозволити їм накопичитися і пройти вглиб – пріоритетне завдання для підрозділів бригади «Карадаг». Триває щоденна кропітка робота з утилізації противника. А це відео від залізної бригади. В дуелі FPV-дронів та ворожих бомберів переможцями стають наші пілоти. Буревій продовжує знищувати озброєння армії РФ. За тиждень підірвали РСЗВ «Сонцепьок», ворожу гармату і кілька десятків окупантів. Приземлили БПЛА різних типів, вивели з ладу засоби відеоспостереження та радіозв'язку. В районі села Шандриголове окупанти розстріляли сім'ю цивільних жителів і захопили неповнолітню дівчинку в заручники. Ворог використав її для прикриття своїх груп з метою подальшого просування на Лиманському напрямку. З радіоперехоплень, зроблених третім армійським корпусом, стало відомо, що командир росіян віддав наказ про знищення цивільного населення ще до початку штурму. Батьків дівчинки вбили.
Всех в расход! Заходите вовнутрь, заходите вовнутрь и ждите! Сейчас прилетят птицы, заходите, защищайте! Давайте, забирайте девчонку, забирайте девчонку!
Майстри своєї справи з підрозділу «Сігнум» показали результати полювання на модифіковану буханку та піхотинця в сонцезахисних окулярах. Пілоти 63-ї бригади спалили ворожий танк. Росіяни вважали, що сховали його надійно, та бійці спрацювали бездоганно. Знайшли ціль, відкрили схованку і знищили важку техніку, яка вже стала рідкісною на цьому етапі війни. Щоб уберегтися від українських дронів, московити прикидаються мертвими, ховаються в густій зеленці, а дехто пересувається в туристичних наметах. Останній спосіб застосовують у темну пору доби, але цей турист вирішив рухатися вдень і дарма. Оператори БПЛА 45-ї артилерійської бригади відстежили та ліквідували наземні роботизовані комплекси противника, чим суттєво ускладнили логістику ворога. На Краматорському відтинку працюють оператори 5-ї штурмової. Влучно поцілили по бліндажах та укриттях противника. Фортифікації не врятували непроханих гостей. На сторожі Часового Яру продовжують стояти бійці 24-ї бригади імені короля Данила. Цього разу зафіксували, як відправили до пекла 7 окупантів. Бійці 155-ї бригади прикривають шлях у Покровськ, знищують FPV, ворожі дрони-ждуни на дорозі, також працюють по ударних шахедах, герберах, молніях. «Фенікс» нищить логістику противника на Покровському напрямку. Під ударом вантажівки з боєкомплектом, мототранспорт із живою силою, бронетехніка та танки. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.
Одразу чотири військові літаки Російської Федерації виявили у зоні протиповітряної оборони Аляски. Щоб їх витіснити, у небо підняли американський військовий стратегічний літак дальнього радіолокаційного виявлення «Сентрі». Також чотири винищувачі F-16 і стільки ж літаків-заправників КС-135. В американському командуванні зазначають, що російські військові борти залишалися у міжнародному авіапросторі і не входили в суверенний простір Сполучених Штатів або Канади. Нагадаю, минулого тижня три російські міги порушили повітряний кордон Естонії. Це спричинило дискусію у межах НАТО, якою має бути відповідь на подібні інциденти. Німецький гігант «Райнметал» будуватиме завод артилерійських боєприпасів у Латвії. У Гамбурзі підписали меморандум про створення спільного підприємства з інвестиціями у 200 мільйонів євро. Будівництво планують розпочати навесні 26-го, а виробництво – за рік. Це створить сотні робочих місць і надасть латвійським підприємствам доступ до новітніх технологій.
Це, безумовно, історичний момент для Латвії, нашої промисловості і навіть ключовий момент між нашими країнами.
This is clearly a historic moment for Latvia, our industry, and even a key moment between our countries.
Сьогодні ми підтверджуємо наш намір співпрацювати з одним з найвпливовіших виробників оборонної продукції у світі – «Райнметал».
Today, we confirm our intent to work together with one of the most influential defense manufacturers in the world, Rheinmetall.
Мета зрозуміла. Ми хочемо створити успішну лінію з виробництва боєприпасів у Латвії. Підписуючи меморандум про взаєморозуміння, ми закладаємо міцну основу для зміцнення зв'язків між оборонною промисловістю Латвії та Німеччини.
The goal is clear. We want to establish a successful ammunition production line in Latvia. By signing the memorandum.
Україна безперервно отримуватиме американську зброю, яку профінансують країни НАТО у рамках ініціативи PURL. Про це в інтерв'ю телеканалу Fox News заявив генеральний секретар НАТО Марк Рютте. Він нагадав, що на пакети американської зброї для України члени НАТО виділили 2 мільярди доларів. Інші пакети перебувають на розгляді. Нагадаю, механізм PURL – це ініціатива, в межах якої Україна отримує американську зброю, при цьому постачання оплачують не Сполучені Штати, а їхні союзники по блоку. Відтак для ЗСУ зможуть постачати ракети до систем ППО «Петріот», які виробляють тільки у Сполучених Штатах. Україна та ЄС продовжили транспортний безвіз до березня 27-го року. Відтак українські перевізники та перевізники Євросоюзу і надалі не потребуватимуть дозволів для двосторонніх і транзитних перевезень. Угода передбачає подальшу адаптацію українського законодавства до європейських стандартів. Йдеться про впровадження смарт-тахографів для нових вантажівок, навчання менеджерів транспортних компаній. Документ було підписано у червні 22-го, і за цей час торгівля України з ЄС автомобільним транспортом зросла на понад 50%, зазначили в українському уряді.
Україна вперше розпочинає пошуково-ексгумаційні роботи останків воїнів УПА, які загинули у Польщі у часи Другої світової. Розкопки проводитимуть поблизу польського села Юречкова, де може бути розташована братська могила. Заплановані й інші експедиції в Польщу, повідомили посадовці на брифінгу в Укрінформі. Спільні з поляками заходи покликані знизити політичну напругу між країнами та розв'язати суперечливі історичні питання щодо масштабів волинської трагедії. Поки такі роботи проводилися тільки на території України, на початку вересня на Тернопільщині відбулася перша церемонія перепоховання віднайдених під час пошукових робіт останків 42 жертв волинської трагедії.
Це дає дуже правильні сигнали, нам так здається, і для українців, і для поляків, що в цих питаннях немає місця для політизації. Тому що ми спостерігали в попередні роки, коли хтось починав робити політику на цих питаннях, ці питання припиняли рух. Тобто у нас просто була стагнація, ми зупинялися і чекали довго, роками, поки ця політизація мине. Це унікальний матеріал для істориків, щоб вже на практиці доводити, наскільки масштабна була трагедія тих часів. Чи мова йде, як кажуть деякі поляки, там про 100 тисяч, 150 тисяч вбитих поляків. А от на практиці одного села, одного цвинтара ми бачимо, що були очікування у польської сторони ексгумувати і 100 осіб, і 150, а по факту ми вийшли на 42 особи.
На території України 13 об'єктів для ексгумацій, і поляки надали нам можливість працювати в майбутньому з 4 місцями, об'єктами для ексгумацій в Польщі. Перелік об'єктів не закінчується на цьому. Ми говоримо про те, що таких об'єктів є багато.
У Франції екс-президента Ніколя Саркозі засудили до 5 років в'язниці у так званій лівійській справі. Суд визнав його частково винним в отриманні коштів на виборчу кампанію від покійного лівійського диктатора Муаммара Каддафі. Колишньому президентові присудили 5 років позбавлення волі та штраф у 100 тисяч євро. Це менше, ніж вимагали прокурори. Раніше вони просили 7 років ув'язнення та 300 тисяч євро штрафу. Експерти кажуть, що Саркозі може опинитися за ґратами найближчими тижнями. У Верховному суді Києва розглянули касаційну скаргу адвокатів Геннадія Германа, колишнього керівника Миколаївської окружної прокуратури, якого у 2023 році визнали винним у державній зраді та співпраці з окупантами і засудили до довічного ув'язнення. На засіданні побувала моя колега Ярина Марків. Вона розкаже, яке рішення ухвалили судді.
Екс-голову Миколаївської окружної прокуратури Геннадія Германа затримали ще в квітні 22-го року. За версією слідства, він співпрацював з окупантами, а саме передавав інформацію щодо позицій українських бійців у Миколаївській області, здавав паролі до блокпостів, також передавав особисті дані, ба більше ділився результатами обстрілів. У 2023 році суд визнав Геннадія винним у державній зраді та засудив до довічного позбавлення волі. У Верховному суді сьогодні сторона захисту намагалася оскаржити це рішення. На нинішнє, як і ледь не на всі попередні засідання, прийшли рідні загиблих морпіхів. Нагадаю, у березні 22-го року росіяни скинули авіабомбу на казарму в Миколаєві. Там загинули десятки людей. Батьки та рідні загиблих переконані, до цієї трагедії дотичний Геннадій Герман. Кажуть, він міг бути коригувальником вогню, ба більше звітував росіянам про виконане завдання.
Останні 2,5 роки не пропускаємо жодного судового засідання, тому що ми впевнені в тому, що зрадник Герман приклав руку до ракетного удару по казармам, де загинуло близько 200 морських піхотинців 18 березня 2002 року на початку повномасштабного вторгнення. Наші хлопці тримали на плечах на своїх Миколаїв, не пустили ворога ні в Миколаїв, ні в Одесу. І заслуговують бути героями, і заслуговують того, щоб зрадники, які приклали руку, були покарані справедливо.
Сторона захисту клопотала про скасування вироку. Мовляв, ту інформацію, яку передавав Герман, не є частиною державної таємниці. Суд відхилив касаційну скаргу.
Постанова є остаточною, оскарженню не підлягає.
Людина, яка присягнула на вірність України, контактує з ворогами України і повідомляє паролі на блокпостах, повідомляє оперативну ситуацію в районі, це не є просто інформація, це є конкретна зрада України. І я безмежно вдячна Верховному суду України, що ми сьогодні побачили справді справедливе рішення. Я щаслива.
Насамкінець додам, рідні полеглих бійців звернулися до координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими стосовно можливого обміну зрадника на українських полонених. Ярина Марків, Олексій Шматов, подробиці, телеканал «Інтер», Єдині новини.
Турніри з гольфу серед військових і цивільних сьогодні провели на Львівщині. Учасники намагалися якомога точніше і більше разів поцілити в лунку. Усе бачив наш львівський кореспондент Роман Гаврилів.
Тихе і просторе поле для гольфу на Львівщині. 9 точок із різним рівнем складності. Змагаються ветерани і постраждалі від дій окупантів цивільні.
Для Олександра це лише четвертий вихід з ключкою. Йому 38. На війні він утратив руку. Планує займатися гольфом попри все.
Однією рукою трохи складно за рахунок того, що потрібно балансувати між положенням тіла і положенням руки. Адже коли ми клюшку тримаємо двома руками, то це, звичайно, трошки легше.
Учасники з 13 регіонів України. Усього їх тут 52.
Із протезами люди грають в одному заліку. Далі в нас є люди, які мають зріст малий, для яких виділені спеціальні стартові позиції. І за рівнем майстерності також, тобто це різна складність поля.
У цьому спорті головне за якомога меншу кількість ударів влучити в лунку. Але гра передусім виховує гідність і повагу.
Якщо ви порушили правила, це ваш обов'язок прийти до вашого опонента і сказати: "Я порушив правила", і це етикет, і це ваша честь.
Ветеран Давид починав грати в гольф ще в 23-му з милицею в руці. Під час виходу з позиції його уразила ворожа протитанкова ракета. Під час реабілітації він уперше в житті взяв ключку і м'яч. А далі була низка перемог на всеукраїнських турнірах.
Щоб сказати, що він спокійний, то таке спорне питання, тому що тут теж є емоції, в тебе удар лягає, удар не лягає. Пройти 9 лунок одне, пройти 18 лунок зовсім друге. І ти на другий день відчуваєш повністю все, весь організм.
Такий же досвід має Валентин із Попасної, що на Луганщині. Під час евакуації в 22-му Росія обстріляла його автобус. Ногу врятувати не вдалося, але спорт допоміг адаптуватись.
Гольф дає, не знаю, наверное, більше часу користуватись протезом. То есть в побуті не так користуюся, як, допустим, на тренуванні. То есть побут, що магазин, ну і все.
Тата і Андрій одружились у госпіталі. Обидва були з мінно-вибуховими травмами. І тепер подружжя разом підбирає активності для відновлення.
Це і природа, це ходіння, то що нам треба відпрацьовувати, так? І працюють всі групи м'язів. Нам в задоволення.
А я вже військовий у відставці, так що в мене є час, бо я ще 2 роки служив на протезі. А зараз вже у відставці в мене є час на реабілітацію, так що ми його використовуємо.
Заняття у гольф-клубах – задоволення не з дешевих, але для ветеранів і поранених цивільних тренування безоплатні. Роман Гаврилів, Юрій Глобінка, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Такі новини. Наступну інформаційну годину з вами Анна Каменєва. Тобі слово, колего.
Дякую, Анастасія. Про ситуацію на фронті, зокрема на Покровському напрямку, поговоримо цієї години. Буде збір для наших військових, тож не пропустіть.
Ми боремося за країну, яка змінюється на краще.